Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам ось такі нарциси жовтого кольору. Вже якось дуже хочеться весни і вирішила почати робити якомога більше саме весняних квітів. Якщо вам цікаво, давайте приступати. В роботі, як завжди, використовую італійський креп-папір щільністю 180 грам. Всі номери використані бачите перед собою на екрані. Для стебла беру електричний провід і для серединки для наших тичинок кусочок креп-паперу розміром 1 на 3 см. Зверху до половини нарізаю на тоненькі смужечки, підкручую, трішки розтягую і буду приклеювати наші тичинки до стебла. Клею все на термоклей. Приклеїла, поправляю і зараз буду робити серединку. Для серединки беру ось такий відрізочок креп-паперу, один крайчик намащую клеєм і склеюю два краї між собою, аби утворилась така трубочка. Тепер беру нашу попередню заготовку, по колу намащую клеєм і зараз буду вдягати нашу трубочку на заготовку. І тепер стараюся рівномірно розподілити трубочку, аби вона гарно приклеїлася. Низ приклеїла і зверху пальцями вигинаю ось такі хвильки. Так, аби серединка в нарциса виглядала якомога реалістичніше. Для пелюсток знадобиться прямокутничок розміром 1,5 на 4 см. Вірніше, їх потрібно 6 штук. Вирізала, вигинаю і зараз буду приклеювати по колу. По 3 штуки. Спершу приклеюю 3 штуки в ряд, один біля одного, і наступні 3 буду приклеювати в шаховому порядку до попереднього ряду.
Всі пелюстки я приклеїла, розправляю і зараз будемо доробляти нашу квітку. Беру смужку зеленого гофропаперу і обклеюю верх приблизно до половинки. Тепер беру ось таку заготовочку 1 на 3 см і вирізаю таку ж пелюсточку, яку буду приклеювати до стебельця. Справжні нарциси мають схожі такі пелюстки, тому вирішила не пропускати цей етап. Вигинаю голівку і зараз беру смужку темнішого зеленого кольору і буду обклеювати нашу ніжку до кінця. Після цього, як обклею ніжку, наша квіточка буде готова. Я роблю коротенькі стебельця, тому що планую в подальшому використовувати квіти в композиції. Якщо ви хочете зробити такі квіти і покласти їх в окрему вазу, робіть більші стебла і заклеюйте стебельця до самого кінця, аби цих білих проміжків не було. Ось такі нарциси в мене вийшли, як на мене, дуже гарно. І вже так по-весняному. Якщо вам сподобалося, підтримайте це відео вподобайками, пишіть свої враження в коментарях і, звичайно, підписуйтеся на мій канал. Бережіть себе! Па-па!
Па-па!